Пропонується порядок денний постійної комісії з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики, регламенту та запобігання корупції, соціального захисту населення, надзвичайних ситуацій, прав учасників бойових дій та ветеранів війни. Склад комісії а, значить, присутні Грицик Юрій Володимирович, Кіщук Сергій Васильович, Масевич Роман Михайлович і Фартушинська Галина Михайлівна.
Відсутні.
При, пропонується слідуючий порядок. Перше питання про обрання складу комісії. Пропозиція.
Та пропоную голову Грицик, заступник Кіщук Сергій і секретарем е, Фартушинська Галина.
Так. Просимо поіменне голосування. Називати прізвище, так? Да? Фартушинська Галина.
За.
Масевич Роман.
За.
Кіщук Сергій. Грицик Юрій за.
Берецький відсутній.
Брецька, називайте їх, да?
Відсутній.
Брецька Андрій відсутній і Шовгенюк Петро відсутній.
Чого? Чотири за.
Чотири за.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Так. Ви будете друге запитання? Переходимо до другого питання. Про затвердження типової форми контракту з керівником закладу загальної середньої освіти Делятинської селищної ради. Доповідач Руслана Дідик, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Делятинської селищної ради.
Ем, Шановні члени е, депутати, члени комісії, на ваш е, розгляд пропонується проект рішення е, про затвердження цієї типової форми контракту з керівником закладу загальної середньої освіти Делятинської селищної ради відповідно до закону про освіту, про загальну середню освіту, про е, положення е, з- м, щодо з- е, призначення керівника на посаду. Е, Просимо, тобто е, є затвердити типову форму контракту з керівником закладом загальної середньої освіти. Чи є якісь, можливо, питання щодо цієї форми?
Питань немає, так?
Та нема. Ні.
Нема.
Да? Переходимо до голосування. Фартушинська Галина.
За.
Масевич Роман.
За.
Кіщук Сергій. Грицик Юрій. За. Відсутні Брецько і Шовгенюк. Чотири за. Рішення прийнято. Дякую вам.
Дякую.
Так, слідуюче у нас питання про дострокове припинення повноважень депутата Делятинської селищної ради. Доповідач Галина Вацик, секретар селищної ради.
Так, дострокове припинення депутата Делятинської ради в зв'язку зі смертю на підставі свідоцтва про смерть. І це є перший пункт: достроково припинити повноваження депутата Зупника Руслана Володимировича в зв'язку зі смертю. Другий – вивести депутата Делятинської селищної ради восьмого скликання Зупника Руслана Володимировича зі складу постійно діючої депутатської комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді, спорту в зв'язку з достроковим припиненням повноважень. Дане рішення направити до Делятинської селищної територіальної виборчої комісії для відповідного реагування згідно чинного законодавства. І контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію. Не зачитую, чи зачитати, з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики, регламенту, запобігання корупції, соціального захисту населення, надзвичайної ситуації, прав учасників бойових дій та ветеранів війни та секретаря ради Галину Вацик.
На голову.
Чи є запитання?
Запитання у нас є? Нема.
Ну.
Все, приступаємо до голосування.
До неї.
Фартушинська Галина, Масевич Роман,
За.
За.
Кіщук Сергій, Грицик Юрій.
За.
За. Відсутні Шовгенюк і Брецько. Рішення прийнято. Приступаємо до слідуючого питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Делятинської селищної ради. Доповідач Галина Вацик, секретар селищної ради.
Відповідно до заяви е, Косила Романа Михайловича е, від двадцять першого березня про, е, так, відповідно так само рішення е, достроково припинити повноваження депутата Делятинської ради, це перший пункт, другий, так само вивести його зі складу комісії і направити рішення до Делятинської виборчої комісії, контроль так само покласти на дану комісію і на секретаря ради Галину Вацик.
Запитання будуть?
Буду запросити на сесію депутата, слухати його думку, побажання до нас. Може, чимось образив, чому він припиняє
Ми
Чого він припиняє?
повноваження.
так, а ми ж в прошлий раз вже півроку гралися з одним, з одним
Ні, ні, це депутат, це не це
Це інші.
депутатом.
інший депутат, це не міський депутат, це.
Ні, ну ми маємо на увазі, що ми вже з Галіком таке було.
Ні, ну та людина може прийти і сказати, що це ж місцевий.
А.
Ну запросити все рівно потрібно.
Та ми запросимо, але він це таке.
А це вже його, це вже його рішення.
Добре, я зрозуміла, записала.
Тут пропозиція запросити, потім це питання переносимо на слід засідання слідчої сесії.
Ні, ні, просто запросити завтра на сесію.
А завтра на
На
Питання все рівно
сесію?
сесію просто запросити.
буде, так, на сесію завтра.
Вже при бажанні.
Ну, прийде добре, не прийде.
Якщо він не прийде.
То не йде, то не прийде.
Та не йде.
Зрозуміло.
Точно не прийде.
Значить, затверджуємо це питання, так?
Угу.
Добре. Фартушинська Галина, Масевич Роман,
За.
За.
Кіщук Сергій, Грицик Юрій за.
За.
Відсутні. Шовгенюк Петро, Брецько Андрій. Чотири чоловіки за. Рішення прийнято. Так, слідуюче питання у нас про затвердження розпоряджень селищного голови. Доповідач Ірина Гедзик, начальник відділу з правової та кадрової роботи.
Порядок, порядок денний формувався раніше, на даний час доповідач Людмила Гуменюк, головний спеціаліст відділу.
Галочка і виконуюча обов'язки.
Так.
Е, Там є розпорядження голови Делятинської сели- є пропозиція проголосувати за дане розпорядження е, від третього сі- від четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок чотири про нагородження, про надання матеріальної грошової допомоги. Просто що я не знала, що йду. О, е, так, хвилиночку. Е, про надання одноразової матеріальної грошової допомоги мешканцям Делятинської територіальної громади згідно з додатком. Було сорок два звернення. Всі сорок, ці сорок два звернення задоволені. І, відповідно, пропонуємо проголосувати за дане рішення.
А і друге так само. Друге це відмова, так?
Зразу можна друге?
Друге буде одне.
Добре, зразу друге. Також пропоную затвердити розпорядження е, голови Делятинської селищної ради від чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок один про відмову у наданні одноразової матеріальної грошової допомоги мешканцям Делятинської територіальної громади згідно з додатком два. Було десять звернень, яким відмовлено.
Читали. Бачили?
Угу.
Чи будуть запитання?
Та нема запитань.
По першому, другому додатку нема. Все, приступаємо.
Там е, включені онкохворі також включені, так?
А.
Чи ні?
Так, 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 там все є. Онкохворі і є ті, що на е, то діалізі, які йдуть по програмі. Там пише, про- напроти кожної людини є роз'яснення, як, в зв'язку з чим хтось не подав документи, хтось не підтвердив діагноз, хтось е, подав повторно, це одноразова грошова, значить не проводить.
Відмова в зв'язку з або з неподаними документами, або не підлягає порядку.
Да. Приступаємо до голосування. Бартушинська Галина, Масевич Роман,
За.
За.
Кіщук Сергій, Грицик Юрій за.
За.
Відсутні. Шовгенюк Петро, Брецько Андрій. Чотири чоловіки, рішення прийнято.
Так, приступаємо до слідуючого питання. Про затвердження положення про відділ земельних відносин та екології Делятинської селищної ради нової редакції. Доповідач Любомир Василишин, начальник відділу земельних відносин та екології.
Е, З метою належної організації роботи відділу земельних відносин та екології та в зв'язку зі змінами в організації праці та приведення у відповідність до структури Делятинської селищної ради е, пропонується е, включити до розгляду на чергову сесію проект рішення щодо затвердження положення відділу земельних відносин та екології Делятинської селищної ради в новій редакції. Е, Питання зумовлене тим, що е, були ще е, діяло старе положення і були деякі е, обов'язки і функції е, відділу ще е, з тих часів, коли е, архітектура входила до складу відділу. Відповідно, приведено у відповідність і е, підготовлено проект рішення щодо затвердження положення е, про відділ у новій редакції. Е, о, е, Зачитаю проект рішення.
Запитання є?
Е, Селищна рада вирішила: перше, затвердити положення про відділ земельних відносин та екології Делятинської селищної ради в новій редакції згідно з додатком. Друге, начальнику відділу земельних відносин та екології Делятинської селищної ради забезпечити контроль за дотриманням положення про відділ земельних відносин та екології Делятинської селищної ради. Третє. Вважати таким, що втратило чинність рішення селищної ради від сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста сімдесят шість риска одинадцять дріб двадцять двадцять один про затвердження положення про відділ земельних відносин та екології Делятинської селищної ради.
Давай,
Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію. Е, Тут е, я зміню, бо назва вашої комісії ще е, по-старому.
Ну, так.
Е, буде вже у самому рішенні буде назва така, як є тепер.
Нам друг зразу вийде.
Розумію. Чи запитання є? Приступаємо до голосування. Фартушинська Галина, Масевич Роман, Кіщук Сергій, Рицик Юрій, за.
За.
Відсутній Шевгенюк Петро, Брецько Андрій. Чотири за. Рішення прийнято. Так.
Дякую, на все добре.
І додаткове у нас одне питання є про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцятого року про постійні комісії селищної ради. А це ж ми зробили.
Ні, ми це зробимо наперед зробили.
А, на перше, вибачайте.
Все добре.
Дякуємо за роботу. Ми завершуємо роботу нашої комісії.